Отже, з нами на зв'язку Андрій Колесник, це незалежний експерт з питань космічної діяльності, екс-радник голови Державного космічного агентства. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго вечора.
Пане Андрію, нещодавно ми дуже раділи з того, що український наносупутник полетів у космос і успішно працює. І в нас проректор Київського політехнічного інституту був в етері і розповідав про те, що їм вдалося зробити. Як я зрозумів, вони створювали цей наносупутник на грант. Ну, тобто зараз уже такі комерційні проєкти відбуваються помимо держави. Тобто держава не бере в тому жодної участі. А що ж робить Державне космічне агентство України?
Слід зазначити, що Державне космічне агентство в основному працює з загальнодержавною цільовою науково-технічною космічною програмою. Але з 2018 року вона не затверджена. Ми вже майже 5 років живемо без космічної програми в державі. І тому жодної діяльності у сфері космічної діяльності ми не можемо зараз профінансувати. Програма, яка була розроблена що недавно, знаходиться в режимі другого читання у Верховній Раді. Є сподівання, що вона все-таки буде в найближчий час розглянута і затверджена. І саме в рамках цієї програми і відбувається фінансування українського космосу за рахунок коштів, якими керує Державне космічне агентство. Щодо конкретно наносупутників, то в проєкті цієї програми закладена окрема підпрограма підтримки розробки університетських наносупутників. Наскільки пам'ятаю, там закладено зараз 12 мільйонів гривень. Це небагато, звичайно, це для розробки двох, максимум трьох супутників без врахування вартості запуска цих супутників. І тому, якщо говорити взагалі про підхід держави щодо розвитку цього напрямку, то він має бути прискорений, оскільки це дуже перспективна ниша, в якому наші фахівці можуть бути залучені і можуть видавати продукт світового рівня, що підтверджується досягнення, до речі, Київської політехніки. Якщо згадати, декілька років тому Київська політехніка вдало брала участь у одному міжнародному проєкті. Це стосується астероїда Рюгу, до якого долетів японський зонд Хаябуса-2. На цьому зонді був спускаємий апарат під назвою Маскот, такий маленький астероїхід, можна його назвати, який розроблявся спільно з французами, з німцями. І от для цього маленького спускаємого апарату у них не було гарної системи терморегулювання. Все, що вони перепробували на Заході, не підходило, і лише тільки Київська політехніка змогла задовольнити ті жорсткі вимоги, які дає нам космічний вакуум для того, щоб цей астерохід вдало завершив свою місію. І дійсно все пройшло дуже гарно, і після цього Київська політехніка зрозуміла, що це їх ніша, і вони почали далі розробляти свої теплові трубки в рамках системи терморегулювання, і саме цей наносупутник і є продовженням експериментів з тими технологіями для того, щоб у майбутніх надмалих космічних апаратів можна було використовувати саме наробки Київської політехніки в системі терморегулювання.
Пане Андрію, а от за минулий рік чи щось змінилося в діяльності нашого державного космічного агентства, чи, можливо, в бюджеті на 2023 рік закладені якісь кошти для того, щоб все-таки оживити його діяльність?
І за того, що не була прийнята своєчасна космічна програма, про яку ми згадували, то, звичайно, кошти на це не закладені, крім невеличкої частини, захищеної частини цієї космічної програми, яка пов'язана з оборонними завданнями, вона дуже невелика, там 95 мільйонів гривень. Інші витрати, які керує Державне космічне агентство, вони стосуються підтримки роботи Національного центру аерокосмічної освіти молоді у Дніпрі. І інша дуже велика стаття, до речі, майже 500 мільйонів гривень, це робота Національного центру управління та випробування космічних засобів. Це бюджетна установа, яка безпосередньо допомагає збирати дані з комерційних супутників інших держав і передавати їх на потреби оборони і безпеки нашої держави.
Пане Андрію, ну, ми знаємо про те, що Притула збирав кошти і взяв в оренду супутники, і в той же час Україна якби розказує всьому світові, що ми космічна держава, невже ми не можемо щось в цьому напрямку робити для оборони країни, власне, використовуючи наші досягнення,
Напрацювання.
наш потенціал науковий?
Можемо, але у нас дуже заважає стара система управління космічною діяльністю, яка була закладена в 90-ті роки, і яку не хочуть ніяк змінити лобісти того старого підходу. І, на жаль, поки ми воюємо з Росією з 2014 року, Саме з цього періоду були декілька намагань змінити саме підхід для того, щоб могли ми залучати будь-які наші паростки, які пробиваються на космічній ниві, і таким чином фінансувати їх розробки. Поки що такого не вдається, оскільки Державне космічне агентство підтримує тільки ті напрями, які стосуються можливостям саме державних підприємств ракетно-космічної промисловості, які нам дісталися від ще Радянського Союзу і які працюють поки що по старим лекалам. Тобто, поки ми не змінимо цей підхід, у нас не буде можливості не сприяти розвитку комерційного космосу, не сприяти розвитку новим науково-технологічним розробкам. І, до речі, завдяки тому, що було фінансування створення цього наносупутника КПІшного зі сторони іншого міністерства, там частково профінансував Міністерство освіти і науки, ми і отримали цей результат, який показав, що у нас можуть робити космічні апарати, а вони можуть робити космічні апарати такі, які потрібні саме нашій країні. І мені здається, що зараз, коли знову стало питання пошуку нового голови Державного космічного агентства, крайнього було звільнено на початку грудня цього року, то знову буде стояти питання саме того, що він запропонує для того, щоб реанімувати нашу космічну діяльність. Якщо ми її реанімуємо, а у нас є всі підстави це зробити, але тоді ми зможемо говорити про якесь відродження. Ну, знову підкреслюю, для цього, щоб відновити, нам треба зламати хребет той старої пострадянської системи, яка була закладена в 90-ті роки і яка була спрямована тільки на підтримку державних підприємств ракетно-космічної промисловості. Інші форми власності, які на сьогоднішній день розвивають космічну діяльність, а також інші програми інших міністерств і відомств, які можуть теж вкладати гроші в космос, вони на сьогоднішній день поки не є пріоритетом у Державного космічного агентства щодо їх підтримки. На жаль, знову ж на жаль. Тобто сьогодні стоїть така точка біфуркації, знову поки не буде вибраний новий голова Державного космічного агентства, оскільки наше космічне законодавство спроєктовано таким чином, що хто керує цим напрямком, той і замовляє, фактично той і танцює, тобто той може робити будь-які реформи. І, на жаль, на 90% часу на посадах голови Державного космічного агентства перебували люди, які були пролобійовані саме державними підприємствами, і які, звичайно, працювали в інтересах тільки державних підприємств, ані всієї держави. Якщо прийде все-таки людина зі своєю командою, яка зможе поміняти саме підхід, саму парадигму космічної діяльності, така, яка зараз на сьогоднішній день панує у світовій космонавтиці, тоді ми можемо говорити те, що космос в Україні буде відроджуватися, і тоді можна казати, що дійсно Україна знову стала космічною державою.
Пане Андрію, то ось ці реформи залежать саме від голови Державного космічного агентства, чи можуть ці реформи, наприклад, були бути запропоновані, наприклад, з боку Кабінету міністрів чи Верховної Ради, чи, можливо, президент мав би активізувати цю діяльність?
Космічне законодавство складено таким чином, що в принципі і саме центральні органи виконавчої влади відповідальні за те, що у нас відбувається у космосі. Да, в парламенті є відповідний профільний комітет, який має контролювати цю діяльність, через який йде затвердження космічної програми. Але для цього, щоб були якісь реформи, потрібна синергія саме цих різних гілок влади, виконавчої та законодавчої насамперед. Ну і, звичайно, підтримка президента теж потрібна. Крім того, на сьогоднішній день ясно, що без Національної ради з питань космосу при президентові України нам не обійтися. Це теж світова практика, вона демонструє можливість майданчику, створення саме такого майданчику, де можуть саме представники і виконавчої, і законодавчої влади разом з Офісом президента розглянути і знайти, як кажуть, спільні позиції щодо розвитку космосу в Україні. Саме такий орган консультативний дорадчий при президенту, він дуже потрібний. Якщо він буде створений, це набагато полегшить нашу роботу. Якщо він не буде поки що створений, то тут потрібно все-таки саме фактично нормальні стосунки між профільним комітетом Верховної Ради і новим очільником Державного космічного агентства, для того, щоб було загальне розуміння, як робити, які треба зміни у законодавстві насамперед зробити, і після цього вже йти семимільними кроками туди, куди давно вже прийшли провідні космічні держави світу.
Пане Андрію, а цікаво, чи стежите ви за тим, що відбувається з військово-космічними силами країни-агресорки РФ, зокрема після бавовни на аеродромі Енгельс, чи дійсно поменшало їхніх ВКС?
Ну, щодо авіаційної складової ВКС, то я би не став би взагалі зараз коментувати, я б краще сказав би про космічну частину ВКС. От космічна частина ВКС, яка експлуатує космодром Плесецьк в Архангельській області, поки що на сьогоднішній день дуже потужна частина ВКС, вона дуже гарно фінансується і проводить всі необхідні роботи для того, щоб підтримувати наземні війська Російської Федерації, на жаль. Але з іншого боку, вони не були готові саме до того, що буде така довга війна, і тому кількість супутників військового призначення, які мають на орбіті на сьогоднішній день повітряно-космічні сили Росії, вони недостатні для того, щоб конкурувати навіть з тими засобами, які ми маємо від наших партнерів. Тобто їх на порядок менше, вони на порядок менше дають інформації з космосу, що нам дуже-дуже добре. З іншого боку, їхня навігаційна система ГЛОНАСС, вона, на жаль, поки що функціонує на 90-95% непогано, і вона підтримує їх війська на землі. Що стосується космічного зв'язку військового, то тут вони теж відстають від наших партнерів, які нам надають безпрецедентні можливості зашифрованого військового та безпекового зв'язку. І в даному випадку ми теж бачимо по захопленим машинам, бронетранспортерам, які переобладнані під станції космічного зв'язку, це було на Київщині, це було в інших регіонах України, які були звільнені, то ми бачимо, що наскільки вони відстають в цьому компоненті від наших західних партнерів, які нас підтримують. Тобто в окремих компонентах ми бачимо, що ВКС в космосі дуже непогано себе почуває, і це стосується саме супутників шпигунів за іншими космічними апаратами. А що стосується безпосередньо підтримки наземних сил, то тут в даному випадку можна навіть згадати, що я думаю, на мою думку, що вони навіть користуються тим супутником іранським, який вони запустили в космос у серпні минулого року і передали для управління іранцями. Але мені здається, що коли він пролітає на територію країни, то він працює теж на Російську Федерацію, оскільки у них дуже-дуже мало таких супутників, які можуть дати їм потрібну інформацію.
Тобто не сподівалися росіяни, що їм доведеться проводити тривалу війну наземну, а вони думали, що вони космічна держава, прямо в космосі будуть воювати.
Так, їх головні зусилля і гроші були направлені на те, що вони будуть стримувати своїх потенційних суперників безпосередньо у космосі. У них дуже непогані розробки, там спутники-інспектори, спутники-перехоплювачі у них розроблені для цієї завдання. А саме для того, щоб підтримати наземні сили на театру полю бою на поверхні землі, вони до цього не дуже були готові. І це нам дуже допомагає, оскільки ми маємо тут значну перевагу завдяки той інформації, яку ми отримуємо від космосу завдяки нашим партнерам, і вона дуже нам корисна, в тому числі і завдяки супутнику Притули, про який ми згадували.
Пане Андрію, ну і спростуйте або підтвердіть таку інформацію, от поширюють у соцмережах, мовляв, оці навігатори, якими ми користуємося, от їдемо автомобілем, це вони все з Росії, через російські супутники йдуть, і тому нас дуже легко відстежувати, і, мовляв, треба від них відмовлятися. Чи правда?
Сучасні чіпи навігаційних девайсів, в тому числі ті, які знаходяться у смартфонах, вони дійсно були зроблені з урахуванням використання майже всіх навігаційних систем світу. А це і GPS американська, це GLONASS російська, це Галілео європейська, ну і деякі, якщо вони безпосередньо куплені в Китаї, Beidou від Китаю. Але що стосується безпосередньо місця знаходження девайсу, то звичайно, якщо чіп має доступ до супутників всіх цих чотирьох систем або деякі з них, які не є дружніми до нас, скажімо, той же GLONASS, то звичайно тут потрібно обережно з ним поводитись і все-таки виключати цю кнопочку, яка стосується того, де ми можемо знаходитись. Тобто нашу геолокацію потрібно постійно виключати для того, щоб за нами ніхто не міг стежити. Ну, коли нам потрібно дійсно кудись поїхати і прокласти маршрут, можна це зробити на якийсь час, але краще геолокацію на сьогоднішній день в смартфонах виключати.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі і за участь в нашій програмі.
І вам теж дякую. Запрошуйте ще.
Обов'язково.
На все добре, тримаємось.
На все добре вам.